Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно смачний бісквітний торт з ананасами. В мене тут 4 яйця, вони холодні, щойно достала з холодильника. І сюди я додаю 155 грамів цукру. Також сюди додаю пакетик ванільного цукру і трошки солі. Починаю взбивати приблизно 5-7 хвилин. В мене тут 155 грамів борошна, до нього я додаю 25 грамів крохмалю, у мене кукурудзяний, 7 грамів розпушувачу і все це перемішуємо. Тепер в декілька етапів додаємо борошно. Обережно та дуже ретельно все перемішуємо. Тепер до тіста я додаю 50 мл кип'ятку і швидко все перемішуюся. Почалася реакція з розпушувачем. І тепер додаю 40 мл соняшникового масла. Це мій улюблений рецепт бісквіту. Я його вже готую дуже багато років. І з усіх бісквітів, які я готувала, це виходить надзвичайно вологим, пружним, дуже пишним. Я вважаю, це найкращий рецепт бісквіту. Переливаємо тісто в формочку. У мене формочка 20 см. І випікаємо приблизно 35-40 хвилин при температурі 180 градусів. І поки випікається бісквіт, ми приготуємо начинку до торту. Я буду використовувати консервовані ананаси. Ви можете взяти і свіжий ананас. Зливаю сюди трошки соку. Цим соком ми будемо просочувати бісквіт. І тепер в антипригарну кастрюльку ми висипаємо ананаси. У мене тут столова ложка крохмалю кукурузного. Я додала 2 столові ложки соку ананасового. Все це я перемішую, щоб було без комочків, і додаю до ананасів. Ви можете просто додавати консервовані ананаси в торт або свіжі ананаси. Я все ж таки хочу трошки 2 хвилинки проварити з крохмалем, щоб в тортику все трималося добре і він був стабільним. Виливаю сюди крохмаль і проварюю на плиті, поки не почне трошки загущуватись. Тепер ми з вами будемо готувати крем для торта. У мене тут 180 грамів творожного сиру. До нього я додаю 400 мл вершків, не менше 30% жирністю.
Додаю 80 грамів цукрової пудри і пакетик ванільного цукру. І починаю все взбивати, спочатку на маленьких обертах. Інгредієнти в мене всі холодні, вони з холодильника. Тепер я збільшую оберти і починаю взбивати. І зараз ми будемо формувати торт. Я люблю, коли торти дуже вологі, тому я завжди дуже сильно просочую і додаю дуже багато начинки та крему. І тепер викладаю сюди начинку з ананасів. Накриваю зверху, трошки притискаю і теж просочую бісквіт. І тепер накриваємо верхівкою. Теж трошки притискаємо посередині. Теж просочуємо бісквіт. Верхній бісквіт просочуємо не дуже сильно, так зовсім трошки, бо він повинен тримати форму. Це все ж таки верхівка нашого торта. Потім ми ще цей торт будемо вирівнювати. І тепер тортик ставимо в холодильник на 2-3 години, щоб він стабілізувався, а краще його залишити і на цілу ніч. Торт у мене простояв цілу ніч в холодильнику. Він уже стабілізувався і зараз я буду його прикрашати. Декор я вирішила зробити таким мінімалістичним. Я взяла просто лимон і фейхоа. Ви можете зробити будь-який декор для цього торту. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався рецепт такого чудового тортику.